шостого грудня – День української армії. Цьогоріч Збройним силам України виповнюється двадцять один рік. Чернівчани обговорюють встановлення хрестів на в'їздах у місто. Чернівецькі багатоповерхівки утеплюватимуть поляки. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події середи п'ятого грудня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Місто Чернівці оточили хрестами. На в'їздах до столиці Буковини з чотирьох напрямків прямісінько перед вивіскою з назвою Чернівці встановили дев'ятиметрові дерев'яні хрести. Ця християнська символіка з'явилася там за сприяння прихожан Святодухівського кафедрального собору, хоч міська влада дозволу на їх встановлення не надавала. Незважаючи на знану толерантність Буковини, містом поповзли чутки, що відтепер всі релігійні громади матимуть змогу зводити у Чернівцях свої символічні знаки – і мусульмани, і іудеї, чи навіть сатаністи.
Перший хрест на в'їзді до Чернівців з'явився ще місяць тому. Тоді городяни не надали цьому великого значення. Але коли такі дев'ятиметрові дубові хрести оточили місто з усіх чотирьох боків, чернівчани зашуміли.
Я вважаю, що це може образити людей, які не належать до християнської віри, і тим самим ті хрести не віють їм, типу, чужу думку.
Для когось це буде образливо, а для когось ні. У кожної людини є своя думка, тому що кожна людина в нас є особистістю. Але ці хрести, ну, добре, що вони їх не поклали в центрі міста.
З проханням встановлення хрестів до міської ради звернулися віряни Святодухівського кафедрального собору, підпорядкованому Українській православній церкві Московського патріархату, але дозволу не отримали.
Не виключно, що необхідно було б закріпитися якоюсь громадською думкою. Це все-таки місто, в'їзд у місто, це важлива є і ділянка, от, і як магістральна вулиця.
Незважаючи на заборону, хрести таки з'явилися. Вони не тимчасові, адже мають бетонний постамент, металеву огорожу і навіть східці. В департаменті містобудування зазначають, що таким чином власники хрестів не лише знехтували громадською думкою, але й порушили інженерні норми. Тому зараз думають, які хрести можна залишити, а які таки доведеться демонтувати.
То там я знаю, що інженерні мережі проходять і їх треба буде обслуговувати з часом. От. І в цьому питанні, можливо, якісь можна і залишити, а можливо, якісь і зовсім от, забрати. Вони встановлені.
Фахівці зазначають, що деякі європейські міста мають таку практику з розміщенням на в'їздах християнських символів, але в цьому випадку Чернівці не лише позначили як християнське місто, але й встановили так звану опіку над ним, порушуючи права чернівчан.
От. І тому вже було пізно. Чи до того я зараз не можу слідкувати.
Конституція, стаття тридцять п'ята. Всі рівні. Всі рівні. Тому вже в рамках цього треба цю рівність створювати, забезпечувати і не монополізувати діяльність якоїсь церкви. Друге, це стаття п'ята Закону про свободу совісті. Відокремлення церкви від держави.
Це означає, що держава незалежна, вона нейтральна, надавати певні пріоритети. Але його не знають.
До того ж, такими діями, зауважує науковець, представники однієї релігії можуть викликати незадоволення у представників інших віросповідань, які задля рівності можуть вимагати встановлення своїх оберегів поряд з хрестом.
Тому є іслам, є християнство, так, є буддизм, так, є іудаїзм і є сатанізм. Символи, символи всіх релігій. Тобто, оце є рівність.
З поясненнями ми звернулися до представників Української православної церкви Московського патріархату митрополита Чернівецького і Буковинського Онуфрія, але він відмовився від будь-яких коментарів. Віряни ж не на камеру зізналися, що дубові хрести вони поставили за гроші доброчинців з метою вберегти місто від нечисті і не вбачають в цьому нічого незаконного.
В Чернівцях дуже багато християн православних. І якби всі, хто приїжджає в Чернівці, знають, як тут люди відносяться до православного християнства.
Підтримуються наші традиції, наші дідів, прадідів, це було. Це хорошо.
Представники ж протестантської церкви зазначають, що вони загалом не проти зображення хреста, але вони не сприймають його як амулет від біди та нещастя.
Сам хрест нічого не змінить для Чернівців, як, як символ просто. Так само, як коли людина носить просто хрестик, а живе безбожне життя, це нічого не змінює. Радий за символіку, але ну, немає якихось особливих е, очікувань, що раптом Чернівці зміняться.
Щоправда, запевняють, що вступати в конфлікт з іншими релігійними громадами вони не хочуть, якщо це не буде протирічити принципам моралі.
Не хотілося б, щоб з цього робили конфлікт. Е, але, з іншого боку, чому би євреї не поставили мінору <laughs> або, або зірку Давиду? Але я точно буду проти, щоб сатаністи поклали якусь свою символіку.
Зрештою, незважаючи на думки та позиції представників різних віросповідань, хрести стоять. І тільки час покаже, чи справдяться побоювання чернівчан, які називаються звичайним захопленням землі, і чи захочуть інші релігійні громади зрівняти свої права та встановити поряд свій символ віри. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
шостого грудня – День української армії. Цьогоріч Збройним силам України виповнюється двадцять один рік. Дата відзначення свята є символічною. Саме шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада прийняла закони про оборону України та про Збройні сили України, а також затвердила текст військової присяги. У трьохсотому полку напередодні свята відбулися урочисті збори.
Ветерани та особовий склад Чернівецького гарнізону, представники влади та громадськості зібралися відзначити свято, яке уже понад двадцять років вважають своїм українські чоловіки, зокрема ті, що служили в армії.
Я на службу приходжу так, як до себе додому.
Це для мене святе діло.
Зараз у трьохсотому полку сімдесят відсотків контрактників, а строковиків у зв'язку з тим, що Збройні сили України повністю переходять на контрактну армію, лише тридцять відсотків особового складу полку.
Молоді юнаки, мені здається, в будь-якому випадку мають служити, тому що армія — це не тільки є чисто сугубо військова сила, це ще і вихователь, вихователь громадянинів держави.
Служба в армії вимагає найвищого професіоналізму, відповідальності та відданості. Збройні сили нашої держави з честю виконують покладені на них завдання. Допомагає в цьому і місцева влада.
Військова служба потрібна. Вона потрібна, вона має бути більш така професійна, це да. Я погоджуюсь з цим. Я впевнений, що держава буде приділяти пільну увагу для військовослужбовців, тому що без військової служби, ну, я впевнений, немає такої е, сильної держави. Тому що військова служба, офіцери, солдати – це захисники нашої вітчизни.
Стосовно ж коштів, які держава виділяє на потреби армії, то їх не завжди вистачає.
На фінансування Збройних сил України передбачено двадцять два мільярди гривень з загального бюджету близько трьохсот п'ятдесяти мільярдів. Багато це чи мало? Це недостатньо по відношенню до тих змін, які мають відбутися в армії. Я маю на увазі забезпечення сучасною технікою, сучасним озброєнням, сучасним обладнанням. Але це те, що може собі країна на сьогоднішній день дозволити.
Країна, яка не годує свою армію, годуватиме чужу. Ця давня істина спонукає на всіх рівнях дбати про те, аби наші збройні сили були надійно забезпечені всім необхідним, щоб в разі небезпеки захистити свою країну. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Чернівецькі багатоповерхівки утеплюватимуть поляки. Відбуватиметься це вже на початку наступного року. Про це сказав сенатор Республіки Польща Владислав Ортель під час візиту до Чернівців. Зокрема, польська сторона висловила готовність фінансувати проект утеплення багатоповерхових будинків у житлових мікрорайонах міста та заміну старих котелень на нові енергозберігаючі, які дозволять значно покращити їх енергоефективність та знизити витрати на їх утримання. Про це повідомили в прес-центрі Чернівецької міської ради. У Чернівцях оголосили переможців просвітницького проекту «Кадр за кадром до здорового майбутнього». Півтора місяці школярі шостих та восьмих класів зі всієї області готували анімаційні ролики на тему попередження ВІЛ, туберкульозу та вірусних гепатитів. Унікальність проекту в тому, що усі ролики знімали фотоапаратом, використовуючи техніку стоп-моушен.
ВІЛ-СНІД та гепатит очима дітей. У Чернівцях підбили підсумки обласного конкурсу анімаційних роликів, присвячених попередженню та профілактиці цих страшних недуг. Півтора місяця школярі віком від десяти до п'ятнадцяти років разом із педагогами створювали ролики, де показували своє бачення боротьби із чумою ХХ століття. Допомагали дітям психологи, вчителі інформатики та соціальні педагоги.
Єдина трудність, яка виникала під час роботи, це вибрати найкращу ідею, адже діти цього віку Ну, мають таку масу ідей і всі такі чудові, як втілити ці ідеї в життя і вибрати найкращу з них, оце була єдина трудність.
На Буковині проект «Кадр за кадром до здорового майбутнього» провели вперше. Учнів збирали в спеціальні команди, а точніше арт-майстерні. Тему для роликів, а також їх концепцію діти обирали самі.
Цей проект є унікальний в тому сенсі, що в Україні до, сього, до теперішнього моменту, до Чернівецької області, ніх, ніхто ніколи не застосовував саме техніку stop motion при навчанні і при профілактиці ВІЛ-інфекції.
Вже готові короткометражки показували учням четвертих-восьмих класів по всій області. Потім вони мали відповісти на кілька питань про шляхи передачі інфекції, а також можливу профілактику захворювань. Як виявилося, рівень обізнаності дітей після перегляду відеороликів зріс в середньому на двадцять відсотків.
Я е, до проекту була більш поінформов... е, менш поінформована. Я не знала, е, що таке ВІЛ, що таке туберкульоз, тільки з уроків. Але під час цього проекту я дізналася, що ті люди, які е, є ВІЛ-позитивні або хворіють туберкульозом або гепатитом, то вони не передаються через дружбу.
Перше місце в конкурсі здобула команда Старововчинецького ліцею. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Різдвяно-новорічні ярмарки з початку першого місяця зими традиційно захоплюють європейські міста. Такий ярмарок відкриється і у нашому місті. Стартуватиме він п'ятнадцятого грудня і триватиме більше місяця, до двадцятого січня. Без алкогольних напоїв, за винятком глінтвейну, з абсолютно новими цікавинками та приємними несподіванками у Чернівцях працюватиме різдвяне містечко. Згідно задуму, акцент цьогоріч зроблять на дитячому відпочинку. Саме для маленьких чернівчан організатори підготували багато сюрпризів.
По-перше, це буде по-іншому Соборна площа, вся світова ілюмінація. По-друге, свято, яке ми на сьогоднішній день хочемо зробити для наших е, чернівчан, для маленьких наших чернівчан, для дітей. І свято буде повністю робитися для дітей. Ярмарок буде з п'ятнадцятого грудня по двадцяте січня. Це буде вже будинок Діда Мороза, будуть анімації, буде каток, каток, якого безкоштовний для дітей. Ну, буде дуже багато розваг, і хочеться зробити, по-перше, щоб це був такий рівень європейський, і, по-друге, щоб максимальна увага була для дітей.
Наразі це усе. Наші новини також можна знайти на сайті A C C крапка U A та в мережі Facebook. І пам'ятайте, все, що не робиться, робиться до кращого. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». За мить на п'ятому каналі Василь Галущак розповість про погоду в місті та області. Будьте з п'ятим. Шануйтесь. Побачимось.